Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Командувач Української добровольчої армії Дмитро Ярош заявив, що на Херсонщині місцеві партизани навели українську артилерію на баржу, якою окупанти переправлялися через Дніпро. Ярош стверджує, що внаслідок удару загинуло п'ятдесят три окупанти, поранено дев'яносто сім. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. І знову Центр партизанського руху УДА повідомляє про успішну операцію зе ес у на Херсонщині. Внаслідок наведення партизанами української артилерії на баржу суховантаж з бойовою технікою і особовим складом у Голій пристані на Херсонщині ворога знищено. Після вдалого полювання на орків, згідно інформації це пе ер УДА, у морги та лікарні поступило п'ятдесят три двохсотих, дев'яносто сім трьохсотих. Далі буде смерть ворогам, написав він. Крім того, Ярош додав фотографію затонулої баржі. Зазначимо, вночі зе ес у вдарили ще по двох переправах росіян і завдали їм нових втрат у техніці та живій силі. Захисники України продовжують ускладнювати положення російських загарбників на півдні нашої держави, встановивши вогневий контроль над усіма їхніми переправами на тимчасово окупованій території Херсонської області. Окупанти намагаються відновити логістичні шляхи на Херсонщині після того, як зе ес у знищили мости. Росіяни будують понтонні переправи, використовують поромні переправи, але всі вони під вогневим контролем українців. Про це двадцять четвертому каналу розповів заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Раніше депутат Херсонської облради Сергій Хлань розказав, що в окупантів проблеми з постачанням харчів на Херсонщину. Соболевський зазначив, що всі переправи окупантів перебувають під вогневим контролем зе ес у. У деяких випадках наші хлопці взагалі в форматі онлайн отримують інформацію про те, що відбувається на цих об'єктах, потім приймають рішення про знищення цих об'єктів, зауважив заступник голови Херсонської облради. За словами Соболевського, росіяни й надалі намагаються будувати понтонні переправи, у них просто немає іншого виходу. Усі мости вже приведені у формат пішохідних. Окупанти навіть більше не намагаються їх ремонтувати. Їх єдиний вихід – це понтонні або поромні переправи. Вони просто вимушені їх використовувати, наголосив він. Заступник голови Херсонської облради додав, що в росіян ще немало понтонних переправ. Їх важко знищувати, бо вони секційні і навіть при прямому попаданні можуть вціліти. У них інша проблема – обмежена кількість буксирів, які можуть ці понтонні переправи перевозити по воді. Тому в цьому вони обмежені, підкреслив Соболевський. Він продовжив, що переправи – це не мости, їх логістичні потужності менші, дуже багато часу займає процес завантаження, розвантаження тощо. Окупанти обмежені в перекиданні військ і забезпеченні угрупувань. Угрупування в Херсоні досить велике, йому необхідне забезпечення у великих обсягах щодня. З цим у них є певні проблеми, підсумував заступник голови Херсонської облради. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.